В той перший день посту, в той час, який Бог дарував кожному з нас дожити, бо життя – це є дар, який ми маємо достойно прожити. Знаєте, в одній сім'ї в тата й мами було восьмеро дітей. І каже тато до старшого: слухай, треба піти на поле і скопати грядку, бо мама має там садити чесник. Він відповідає: добре, добре. Приходить до молодшого, каже: слухай, іди туди, е, треба скопати грядку. Той другий каже: добре, добре, я піду. І так воно дійшло добре-добре аж до останнього. Останній задає питання: а чому я, а не вони? І з тим питанням він приходить до тата і каже: тату, чому така несправедливість? Кожний перекладає відповідальність, і аж та відповідальність дійшла до мене. А тато посміхнувся і каже: ти, сину, зробив найкраще. Я знаю, що тобі важко, ти ще не є такий великий. І так така вона відповідальність є серед народу. Кожний чекає кроку від когось прощення. І тут дуже гарно відповідає преподобний Андрей Критський, єпископ Критський в молитві. Господи, владику життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюб'я, пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, любові даруй мені слузі Твоєму. Знаєте, <clears throat> в Євангелії від Матея ми чули в суботу такі слова. Ти ж, коли молишся, ввійди в свою кімнату, зачини за собою двері і в Отцеві твоєму в тайні молися так. А він, бачачи оцю таємницю, воздасть тобі сторицею.
Але для того, щоб зрозуміти ті двері, ту кімнату, ту відповідальність, то треба знову повернутися до молитви Андрея Критського, який каже: «Так, Господи, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь». Отже ж, ті три аспекти – це є запорука того, що ми можемо принести щире благословення Богові. Ми сьогодні чули в Євангелії від Марка ту, ту нещасну жінку, яка так багато терпіла, страждала і була погорджена всіма, але крізь натовп той бурхливий натовп, захоплений натовп особою Ісуса Христа, Його ділами, вона приходить, торкається до Нього і дає, отримує зцілення. Оцей маленький хлопчик зробив найбільше. Але ми дуже часто любимо свою відповідальність перекладати на відповідальність чиюсь. Тому це є нагода зосередитися на собі, зрозуміти самого себе, свої слабкості, не боятися визнати своїх слабкостей. Бо лише хворий отримує зцілення, коли лікареві каже, що його болить. Бо коли людина собі думає, що їй нічого не болить, вона дозволяє тій хворобі, а особливо духовній хворобі, ще більше розвиватися. Тому людина отримує засліплення своїх очей і бачить немочі і слабкості в комусь, тільки не в собі. Господь, який страждав, так багато страждав заради нас, щоб ми були здорові, щоб ми були щасливі, щоб в кінці кінців відкрити нам двері до Царства Небесного. Хто цими дверима зайде? Той, хто вибирає вузьку, незручну, тяжку стежину, хресну дорогу своїми немочами і терпіннями. Той успадкує Царство Небесне, і уста цієї людини завжди будуть казати: нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. А вам всім Богом благословенного початку робочого тижня, перший день Великого посту, добрий подвиг зберегти, а ще найкраще щасливо його завершити. І е, Нехай Пресвята Богородиця за її заступництвом, за її молитвами і заступництвом небесних сил безтілесних ми цей свій хрест, свої тягарі, свої немочі донесемо до кінця, до світлого Воскресіння. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо.